Вітаю, друзі! Ми з вами на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім». І з вами знову я, Тетяна Герасимчук. Продовжуємо тему пенісетумів. І в цій програмі у нас будуть саме високорослі пенісетуми. Ви просили мене, я вам показую. І сьогодні буде саме обзор таких пухнастиків. Першим у нас буде пенісетум Маудрі. Він тут, звісно, маленький, тому що його садили чуть пізніше, ніж зазвичай. От. Він вищий, 70 сантиметрів, і в нього ще така поникле листя фонтаном. До речі, його ще називають фонтанна трава. Тобто пенісетум – це назва на латині, але ще його називають фонтанна трава, тому що в багатьох із цих сортів пониклі листя. Коли в дорослому вигляді вони такі утворюють фонтан. Фонтан із листя, з якого виринають ось такі мітелочки. Вони на порядок вищі, десь сантиметрів 10, світло-коричневого кольору. Чому я наголошую на світло-коричневому? Бо тут у мене багато коричневого і вони всі відрізняються, чим я всім розкажу. Маудрі – це компактний кущ в діаметрі до 70 сантиметрів. Він не такий прям маленький, але є ще більший, тому кажу компактний. Це теплорослі злаки, але всі десь подумають, ой, схоже на очерет. То я вам скажу, що це не очерет. Він не агресивний. Є видові пенісетуми, які можуть і навіть насіватися. Але насіватися це не означає, що у вас зараз заповне все цим очеретом, цим пенісетумом. Це може десь впасти і випадково прорости зелененьке пасмо Цього пенісетуму, яке буде подібне травички, воно буде в перший рік м'ягесеньке, яке просто виполюється як звичайний бур'янець, звичайна трава. А коли у вас або щільна засадка багаторічників і злаків, у вас тоді менша вероятність, що воно засіється і проросте, бо у вас там буде своє середовище захисне від бур'янів і від проростання всяких бур'янів, і в тому числі агресорів, якщо такі у вас присутні в квітнику. Він росте кочечкою, в нього мочкувате коріння. Це означає, що коріння в нього маленьке, а велика маса наростає. Для цього йому потрібен полив, як і низькорослим пенісетумом, що ми говорили, так і високорослим пенісетумом потрібен полив. Буде замало вологи, вони будуть пересихати і можуть навіть не заквітувати. Є шкідники у них, ну, які шкідники? Це може бути хіба що хрущ. Якщо у вас на ділянці завівся хрущ, то він може й добратися до любої трави, не тільки до даного пенісетуму, а до інших рослинок в вашому саду. Так що, якщо є такий шкідник, так що дивіться, пожовтіло листя, значить може бути хрущ. Пожовтіло листя, значить може бути недополив. За цим слідкуйте. Ця рослина любить полив, але не заливання, тому що буде гнити коренева система, так як вона мочкувата менше за об'єм свого куща. Так от, про коричневі суцвіття. Це світло-коричневий Маудрі. Тепер переходимо до також коричневого, але це навіть не коричневий, а коричнево-бордовий. Це пенісетум Редхед. Він на порядок вищий, він виростає 90 см в висоту і в об'ємі до метра. Тобто, розумієте, ви посадили один кущик, і він буде в метр в об'ємі. Це треба враховуючи, коли у вас є маленька ділянка, щоб ви знали, що цей красунчик займе місце. Але буває таке, що є клієнти, є замовники, які хочуть, ну, що ви мені один посадили на метр, то висаджують три. Припустимо, три. І це вже є зовсім інша картинка, і хай воно зростається, хай заповнює, його буває таке влаштовує. Це пенісетуми, кажуть, ой, як трава. Ой, трава, її корови Корови пасуть і все. Так ні, це декоративна трава, її корови не пасуть. Чому? Скажу. У цієї рослини таке специфічне листя, захист, вірніше листя. Коли проводиш пальцями по точці росту доверху, він гладенький, гарненький. Коли хочеш провести в зворотньому напрямку, то воно таке стає шершаве і може травмувати пальці. Це означає, що не просто така от рослина примхлива, це захисна реакція рослини. Вона виділяє речовину таку і таким самим чином вона захищає себе від любителів поласувати зеленню, скажімо так. Тому вона декоративна, її корови не пасуть, а саме для ландшафтного озеленення за рахунок оцих китичок гарних вони створюють такі фонтани в саду і привертають увагу. Вони можуть бути як поодиноко посаджені, це такий об'ємний кущ, розумієте, метр в діаметрі, так? Можуть бути посаджені в групах, тоді у вас взагалі така алея таких хвостиків. Це дуже гарно і гармонійно виглядає в саду. Хочу розбавити коричневу гаму таку світлим таким пенісетумом Хамель. Він один із перших зацвітає, але не перший. Починає свою вже викидати суцвіття десь з середини серпня. Він з світленькими мітелками, можливо, здається, просто схожі на травичку, так. Але коли воно в масиві, це сяйво, яке неможливо не привернути увагу. Воно наскільки переливається на сонці, наскільки зачаровує на заході і сході сонця, ранковому і вечірньому, так? Коли неможливо не захоплюватися саме таким яскравим, світлим сортом пенісетума. Далі у нас пенісетум Black Beauty. Так, і ми якось його маємо достати. Так, цей пенісетум висотою метр десь, 90 метр. Вони схожі з редхедом, дуже схожі, тільки редхед світло такий бордовенький, а це набуває з своїм часом квітування, він набуває такого коричневого темного кольору. І його мітелки до 20 сантиметрів, тобто дуже великі оці пухнастики.
виростають. Так що можна їх комбінувати із невисокими міскантусами на задньому плані. І також в змішаних квітниках, але це мають бути ненав'язливі багаторічники, щось такого з легкого, наприклад, там котовники або гаура, яка доповнює такий природній легкий сад, щоб воно не перебивало наші оці китички, наш самий такий смак осінній, такий середній ярус квітника. Бо ми знаємо, що є по ярусах передній план, там середній, задній план. Оце такий ідеальний середній план. Тепер перейдемо до самого найвищого в нашому розсаднику пенісетума. Це пенісетум Фокстрот. Хочу показати. Вот. Не знаю, чи він навіть поміститься нам в кадр. Він дуже високий, він 1,30 м, а буває навіть на родючому гарному ґрунті до 1,50 м. Представте собі, отакий очерет, дійсно схожий на очерет. Але у нього є одна така хитрість, він не коричневий, як попередній, там темніший, світліший. У нього на кінчику суцвіть такий білий чубчик. Попередньо у нас іще був років 5 назад, це сорт Autumn Magic. Також з такими хвостиками, але з цим сортом він відрізняється по габітусу саме куща. Якщо чесно, це для уже таких експертів, так, відрізняється, тому що Фокстрот він прямий до самого верху, а Autumn Magic злегка, його він прямий-прямий, потім відходять листочки в сторону. Це вже треба придивлятися і бути експертом, якщо вам хочеться якось розбавити свою колекцію, то вони тільки от таким буквально манюсіньким відрізняються. А ще ці незвичайні пенісетуми дуже гарно виглядають з ранковою росою. Ці всі суцвіття вкриті, кожна оця ворсиночка вкрита росою, капельками роси, і воно як сяйво, як діаманти, просто неймовірний вигляд. Це все пенісетуми лисохвості, тобто вид лисохвостого пенісетума. Але у мене тут і представлений пенісетум східний. Він відрізняється кардинально від пенісетума лисохвостого саме по листю. Листя тут більше схоже на міскантус навіть, чим на пенісетум. Він є ранньоквітущий, починає вже своє квітування в липні місяці. І Просто заповнює весь простір такими рожевими колосочками. Це сорт Карлі Роуз. Також з такими ж ідентично такими колосочками є сорт Фламінго. І мені кажуть, ой, купив фламінго, він не фламінго, або купив Карлі Роуз, він не Карлі Роуз. Чим вони відрізняються? Так от, якби тут стояв рядом такий же самий пенісетум, но фламінго, у нього поникли ось це знову ж таки листя. Коли вони виростають щось більші, не в такому маленькому дорослому вигляді, то їхні верхні листочки наклоняються, тобто він такий пониклий. Карлі Роуз більш стрункий, і вони також виростають у висоту метр, метр 20 на родючому ґрунті. Буває метр, буває метр 20. Іноді пишуть, чому пишуть там в описі 50, від 50 сантиметрів до 100. Як так трава може бути або така, або така? Просто не описують, що саме зелена маса висотою 50 сантиметрів, а з суцвіттям воно йде до метра. Це так, щоб вже було розбірливо, зрозуміло про висоту тої чи іншої рослини. Так от, як ви бачите, друзі, пенісетумів є багато різновидів, на любий смак, любої висоти, в любу вашу кольорову гаму саду впишеться саме такі красунчики. Приїжджайте, і у вас буде така рости краса. А з вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім».